Як вам гра з Карпатами?
Ну, я думаю, ця гра дуже сподобалась болівальникам, тому що знов таки, як з Ворсклою, 5 забитих м'ячів, але саме головне, що ми її перемогли. Все ж таки, програючи по ходу поєдинку, ми зуміли проявити характер олександрійський, який присутній в команді. І дійсно хлопці зробили подарунок Андрію Новаку, те, що в нього родився син, і всім болівальникам на чолі з нашим президентом. Дуже приємно перемагати Карпати в цьому сезоні.
Дуже коротке питання, Володимир Богданович. Стільки було браку, як все-таки вдалося вам в другому таймі достукатись до сердець футболістів?
Та я перед матчем говорив неодноразово, що треба спокійніше грати, тому що в тих поєдинках, які ми проводили перед цим із Чорноморцем, і з Волинню, дуже багато технічного браку. Може, якась нервозність була, я не знаю. Але дійсно хлопці дуже бажали цієї перемоги. І тому знов-таки в деяких моментах дуже спішили, скажімо так, в тих моментах, де треба було спокійніше зіграти, холоднокровніше. І тому могли забивати при рахунку 1-1, забивати другий м'яч, і було б легше грати. Але знов-таки пропустили.
Не обов'язково, да.
І, да, і дійсно важче було виходити на другий тайм. Але саме головне, що ми перемогли.
Дякуємо дуже. Дякую.